Вітаю усіх на урочистій церемонії вручення відзнаки народного депутата України Ігоря Молотка «Гордість Шосткинщини». Цей проект покликаний систематично висвітлювати досягнення видатних шосткинців. Від успішної роботи кожного з вас складається авторитет нашого міста, в якому всі ми живемо.
Наші щорічні зустрічі вже стали доброю традицією. Я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо сьогодні можливість зустрічатися наживо. Я пишаюсь нашими героями, гордість того, що я шосткінець, а шосткінський характер – це завжди про перемогу. І історія життя і роботи наших сьогоднішніх героїв в цьому яскравий приклад. Ви робите наше місто, нашу громаду, нашу країну сильнішими, кращими. Ви своїми вчинками наближаєте нашу перемогу. Ви гордість Шостки, ви гордість країни і яскравий приклад того, що кожна людина може стати героєм, якщо вкладає душу в те, що робить.
Наша зустріч має на меті вшанування кращих з кращих серед тих, хто тут народився і виріс. До отримання відзнаки запрошується Сергій Гузинок, Олег Усенко, Олексій Кобиляков, Катерину Лисенко, Інна Фролова, Світлана Нескоромна, Ігоря Гончаренка, Олександра Ятвинського, Наталія Чернишова, Геннадій Філон, Лілію Трофименко, Олександра Пехенька,
Щиро радий за таку нагороду. Це дуже велика відзнака для мене. Треба тримати марку і йти вище, вище, вище.
Відзнака була неочікуваною. А працювати вона мотивує ще з більшою силою, тому що це додаткова відповідальність. Маючи таку нагороду, тепер треба тримати планку і працювати ще з більшим натхненням. Шостка дуже достойно тримається, вкладаючи всі свої сили заради достойного життя у місті і заради нашої перемоги.
Сьогодні щасливий день нашого волонтерського центру, бо дійсно ця відзнака – це не тільки моя особиста, це відзнака всієї нашої роботи. Це надихає на те, щоб ось цей рух, який ми почали, був ще потужніший.
Мені дуже приємно. Ми працюємо в цей нелегкий час і надалі готуємось до чемпіонату України зі стрибків на акробатичній доріжці, який пройде в нашому місті. Наші діти найкращі.
Хочу привітати всіх з Днем міста. Наше місто мало багато історичних сторінок, але разом з вами ми впишемо нову сторінку нашої перемоги, перемоги нашого міста, нашої країни. Хочу побажати вам сил, наснаги, впевненості, міцного здоров'я. Слава Україні!